Росія може розпочати нові гібридні операції проти країн-членів НАТО. Про це попередив президент Фінляндії Олександр Стубб під час візиту до Києва. За його словами, Москва продовжує перевіряти рішучість альянсу, а межа між війною та миром стає все більш розмитою. Президент Фінляндії також наголосив на важливості продовження санкційного тиску на Росію, оскільки, на його думку, російський диктатор Путін розуміє лише силу. Про візити партнерів в Україну і їх результати розпитаю Сергія Лещенка, радника керівника Офісу президента України. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Пан...
Добрий вечір. Я, на жаль, не почув запитання.
Ще запитання не було, я з вами лише привіталась.
А, <laughs> добрий вечір, добрий вечір.
А, Отже, яку роль зараз відіграє Фінляндія у підтримці України і наскільки важливим є цей візит президента Олександра Стубба, тим більш в контексті погроз, які лунають від Медведєва у бік Фінляндії?
Ну, по-перше, це візит, який є надзвичайно важливий з точки зору того, що Олександр Стубб – це президент країни, яка входить до Євросоюзу і тепер до НАТО. І це якраз той приклад, коли країна, яка обрала свого часу нейтралітет, сподіваючись на те, що нормальна політика буде функціонувати, вона, ця нормальна політика була зруйнована Путіним двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і Фінляндія як нейтральна країна обрала свій шлях до НАТО, і це для американської, в тому числі адміністрації, приклад того, як можна міняти зовнішню політику з огляду на нові реалії. Крім того, звичайно, Олександр Стубб – це людина, яка входить в коло друзів Дональда Трампа. Він був присутній під час нашого президентського візиту українського президента Володимира Зеленського до Вашингтону і був присутній в овальному кабінеті. Група всіх європейських керівників. І навіть там певний момент Дональд Трамп шукав очима Олександра Стубба, знайшов його, сказав, що той дуже гарно виглядає. Це люди, які грають разом в гольф, і до думки якого Дональд Трамп дослухається. Звичайно, це важливо з огляду на те, що Олександр Стубб буде мати комунікацію з Дональдом Трампом щодо того, в який спосіб є його бачення, наприклад, стримування Росії і встановлення справедливого миру для України. Тому цей візит вкрай важливий, ну і, звичайно, він важливий з огляду на ті виклики, які тепер стоять перед НАТО, а це перший лідер країни НАТО, який побував у Києві після нової реальності, в якій прокинувся світ напередодні, коли Росія атакувала територію країни НАТО двома десятками дронів. І таким чином виклик кинуто. Це виклик всій системі колективної безпеки, яка тепер має дати відповідь на цей виклик. І переконаний, що Олександр Стубб матиме комунікацію з іншими керівниками країн НАТО після візиту до Києва. Ну, а українська позиція дуже прямолінійна і не двояка. Це давайте разом будувати систему П П О, давайте разом стримувати Росію як агресора, тому що те, що ми казали три з половиною роки, тепер це реальність. Росія починає війну проти країн НАТО, країн, які об'єднані колективною безпекою, але буде робити це не прямолінійно, так що в один день це розпочнеться, а вони будуть створювати цю нову нормальність, коли кордони країн НАТО більше не є недоторканими. І сьогодні це були два десятки дронів. Через якийсь час це будуть дрони вже з бойовою частиною, потім це будуть бронетехніка на суходолі, а потім це будуть вже випадково заблукали зелені чоловічки, які опиняться в якомусь з міст на території НАТО, і НАТО буде, знаєте, так, як поступово варять жабу. Знаєте, як жабу варять, не поступово і непомітно, що вона вже зварилася. Так само і тут. Нова реальність буде кожного разу Путін створювати нові виклики, і з цією новою реальністю в Європі доведеться жити. І якщо вона не дасть відповідь зараз, то наступний етап буде ще більші виклики, потім ще більше виклики, а потім просто колективна безпека НАТО буде зруйнована тим, що на території НАТО з'являться зелені чоловічки, які будуть, о, по суті, треба буде давати колективну відповідь, і далеко не факт, що ця відповідь буде дана. Тому Україна пропонує, давайте цього уникнемо, не доводити, а дамо колективну відповідь вже зараз, підтримуючи Україну як державу, яка знає, як стримувати Росію, і знає це не просто теоретично, а практично.
Свого часу Фінляндія мусила відмовитися від частини своїх земель, аби зберегти країну та її суверенітет. Чи не велась розмова в тому числі і в цьому руслі?
Ну, позиція України, вона незмінна. Позиція України полягає в тому, що Україна не веде дискусій ані теоретичних, ані практичних про втрату суверенітету і відмову від українських територій. Це суперечить українській конституції. Позиція українського президента з цього приводу, вона була неодноразово публічно оголошена, вона незмінна. І не тому, що там сьогодні один день тижня у вересні, а до цього там був серпень чи липень, тому що це написано на наших скрижалях, в нашій Конституції, і ніхто не має права це порушувати. Звичайно, президент як гарант Конституції ніколи цього не порушить. Тому історія Фінляндії – це історія, якій майже сто років в іншому історичному контексті, з абсолютно іншими наслідками для самої Фінляндії. Ну, порівнювати ці ситуації я особисто вважаю некоректним, тому що Зараз двадцять перше століття, і справді Україна може і не втрачати, і могла б не втрачати свої території, якби союзники, в тому числі гаранти нашої безпеки, які підписували меморандум в Будапешті, діяли рішуче з першого дня вторгнення, а ще краще до вторгнення. І це вторгнення тоді б не відбулося. Ну, це вже теоретичні розмови, але практично розмови про відмову від суверенітету, вони, в принципі, не ведуться і вестися не можуть.
Ще один гість у Києві – Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Знаєте, серед е, жителів Києва, ну, жарт, але перевірений вже практикою, що коли Кіт Келлог приїжджає, то росіяни не гатять по столиці, і він як частина П П О. А, все ж таки, яка ціль його візиту цього разу?
А ну, знаєте, от я якраз зараз перебуваю на заходах Ялтинської європейської стратегії, ну, можливо, ви чуєте, там трошки є шум на задньому фоні, то, власне кажучи, ці декілька найближчих днів це буде велике міжнародне зібрання в Києві, і Кіт Келлог, переконаний, буде важливим учасником цих заходів. Його голос як представника американського лідера, сказаних, сказаний на майданчику Ялтинської європейської стратегії, має бути почутий і в Вашингтоні. І в даному випадку його приїзд – це так само, як ви вже пожартували, це певною мірою гарант спокійних ночей для киян, тому можна порадити, да, від, відсипатися, поки є представник президента С Ш А в Києві. Хотілося, щоб він тут перебував на постійній основі, як жартував наш президент на цю тему, але, звичайно, набагато дієвіша є система П П О, яка підкріплена найсучаснішими комплексами, які дозволяють збивати американські, в тому числі ракети, які дозволяють збивати російські ракети, російські шахеди, російські крилаті ракети і так далі. Тобто спільна система П П О.
Про системи...
З першого дня повномасштабного вторгнення Україна пропонувала закрите небо над Україною, в тому числі використовуючи винищувачі сил НАТО і системи наземні комплекси НАТО, П П О-системи наземні НАТО, для того, щоб хоча б частина нашої території була закрита від російських дронів, від російських ракет. Зараз ми вже в ситуації, коли частина натовського повітряного простору під загрозою російських ударів. Тому давайте просто створимо цю парасольку нарешті спільну. І це точно дасть спокій і членам НАТО, і українцям.
Про кілька систем П П О домовилися під час засідання на ювілейному Рамштайні тридцятому. І от переглядаючи, що ще домовилися, я так зрозуміла, що наші партнери готові вкладатися здебільшого в виробництво дронів, інвестувати і самі виробляти. Як в Офісі президента оцінюють цю підтримку партнерів?
Ну, давайте так, Офіс президента очолює Андрій Єрмак, звичайно, його комунікації є дуже регулярною, він про це постійно каже. А в даному випадку є позиція всієї нашої держави, яка полягає в тому, що Україна готова бути арсеналом вільного світу, тобто виготовляти зброю не тільки для своїх потреб, щоб стримувати російську агресію, але також для потреб країн-партнерів. І ми бачимо, що потреба в цих видах озброєнь, систем П П О, зокрема, вона зростає. Те, що в польському повітряному просторі було двадцять, дев'ятнадцять-двадцять російських дронів, це тільки початок. В цьому виді зброї точно зростатиме Україна, Європи, виготовляти і інші види.
Пане Сергію, я прошу режисерів наших перевірити зв'язок. Переривається. Протестуємо зараз зв'язок. Ми говоримо з Сергієм Лещ...
Цікаво, чому він переривається?
Лещенко, радником керівника Офісу президента України. І ми обговорювали візити високих осіб Кіта Келлога та президента Фінляндії. Е, так, мені кажуть, що ми відновили зв'язок. Пане Сергію, так, перервались, перервався наш зв'язок. Е, ще одне питання щодо Рамштайну. Після того, як лідерство на себе взяла Європа замість Сполучених Штатів Америки, як функціонує контактна група?
Я не знаю, чи чули попередню відповідь, але вона полягала в тому, щоб виготовляти зброю для країн-партнерів, тому що Україна має досвід, як стримати ворога в повітрі, як збивати російські ракети, російські дрони, і за рахунок спільного повітряного щита ми готові забезпечити цими дронами-перехоплювачами і іншими видами систем П П О наших партнерів, але для цього ми маємо мати спільне фінансування цих проєктів. Тому це один з прикладів такої кооперації. Що стосується Рамштайну, то ми проходимо через певний етап, я думаю, усвідомлення нових реалій з боку американської адміністрації і їхня участь в Рамштайні. Я, моя особиста думка буде зростати, тому що спільні виклики, вони тільки збільшуються. А сподівання на здоровий глузд з боку Росії, вони зникають. Вони хочуть і далі ескалації, хочуть далі воювати. Відповідно, спільний простір безпеки, потреба в ньому буде наростати, і ніхто, як Україна, не захистить спільні цінності, спільний простір краще. Україна – це перший, хто зустрічає ворога і зупиняє ворога на наших кордонах, які, по суті, вже є спільними кордонами об'єднаної Європи і НАТО. Тому інвестиції в оборону України – це інвестиції в спокій європейців і навіть американців.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Це був СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України.